Йдіть ближче, щоб було всім зручно, щоб всім все було чути. Коротенько розкажу мету нашого сьогоднішнього зібрання. В грудні місяці 2015 року компанія Bayer у нашій газеті «Миронівський край», значить, висвітлила оголошення про намір на викиди в атмосферне повітря зі стаціонарних джерел. Про що? Раз, раз, чути всім, да? Значить, на що жителям нашої громади був висловлений протест. Були зібрані підписи і направлені в районну адміністрацію. Районна адміністрація, відреагувавши на ці, значить, протест громади, надіслала нам листа, щоб ми провели громадські слухання, тобто щоб ініціатива йшла від нашої сільської ради. Депутатами сільської ради були зібрані питання, які цікавлять наших жителів, які ми направили в дану компанію. Значить, регламент нашого сьогоднішнього зібрання буде таким. Компанія коротенько розкаже про свою діяльність, а потім конкретно йдемо по пунктах, які цікавлять наших людей. Будь ласка, прошу представників компанії, розпочинаємо. Микола Книж, будь ласка, прошу. Директор компанії.
Ні, я, може, без мікрофона ближче станемо. Добрий день, мене звуть Микола Книж. Я керівник насіннєвого центру, який знаходиться на території вашої селищної ради.
Раз, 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 раз. Раз, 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 раз.
І я коротко розкажу про те, чим ми займаємося на сьогоднішній день, чим плануємо займатися в майбутньому. Спасибо. Вкратце про історію, про компанію Bayer ви вже, напевно, чули не один раз і багато читали, багато інформації володієте. І ми неодноразово вже приймали участь у життєдіяльності вашого села, вашої сільської ради. Компанія Bayer має історію більше 150 років. І так історично склалося, що історія всього світу росте, населення світу також зростає. І компанія Bayer взяла напрям на розвиток пшениці.
Спасибо, можеш не йти вже.
Пшениця, ви знаєте, є історично склалося, так історично склалося, що є основною культурою в Україні, в світі, і за рахунок цієї культури живе до сьогоднішнього дня дуже багато людей і залежить від цієї культури.
Чому компанія Bayer вибрала село Центральне і даний регіон? Даний регіон знаходиться у світовому пшеничному поясі, який забезпечує дуже великі об'єми харчової пшениці у світі. Так і історично також склалося, що в Радянському Союзі тут був сконцентрований центр по виведенню нових сортів пшениці. І так компанія Bayer також має можливість зараз цим займатися тут. На сьогоднішній день в цьому світі не в всіх країнах компанія Bayer представлена із пшеницею. І ці країни є як Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Австралія, Німеччина. І до цього списку великих могутніх країн входить Україна. Переключіть слайд, переключіть. І основні види діяльності, чим ми плануємо тут займатися. Це основний напрямок, і зараз ми активно цим займаємося, це селекційна діяльність. Селекційна діяльність включає в себе виведення нових перспективних сортів пшениці і також напрямок по селекції – це виведення нових гібридів. Також вони проводять екологічне сортове випробування всіх пшениць в Україні, які має компанія Bayer. Також ми будемо представлені в цьому регіоні виробництвом пшениці. Це вже буде розмноження, в більш промислових масштабах буде це здійснюватися. І на сьогоднішній день ми маємо вже перший рік поля закладені виробничі, вони не дуже великої кількості, але це тестовий пілотний проєкт, і ми маємо на сьогоднішній день дуже непогані результати. Також на території насіннєвого центру буде демонстраційний центр по демонстрації нових технологій в доробці насіння. Далі більш предметніше розповідь про екологію розповість нам Наталя Дощечкіна, наш експерт із екологічних питань компанії. Вона більш предметно розкаже про екологічні аспекти нашого виробництва і за яких зібралися наші слухання. Спасибо.